Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Luskij депутат». Нагадаю, що вона створена для того, аби дати можливість депутатам Луцької міської ради прозвітувати про свою роботу перед виборцями. І сьогодні такий звіт ми почуємо від депутата Луцької міської ради Олександра Феофановича Магеровського.
Magerovskyi Олександр Феофанович. Депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком, член партії і фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Народився 14 лютого 1959 року у місті Луцьку. Закінчив Луцьку загальноосвітню школу номер 2. Навчався у Луцькій філії Львівського політехнічного інституту та Рубіжанському індустріально-педагогічному технікумі. За спеціальністю гірничий технік-електромеханік, майстер виробничого навчання. Працював на різних підприємствах Луцька. Зараз працівник товариства з обмеженою відповідальністю «Конлекс». Член постійної комісії міської ради з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Вітаю вас, Олександре Феофановичу, у нашій студії.
Доброго дня всім і глядачам нашого каналу, всім волинянам. В першу чергу хочу поздоровити всіх з великим світлим святом Воскресіння, побажати всім всіх гараздів, щастя, здоров'я, успіхів. Ну і головне – терпіння і віри в відродження нашої України як великої європейської держави.
Дякую від усіх за ваше вітання, вам теж усього найкращого, але наразі всього найкращого на нашому ефірі. А розпочнемо ми з того, що ви вперше обрані депутатом Луцької міської ради, так? Це ваша перша каденція, взагалі депутатство
Так, не перша спроба, але перша спроба.
не перша спроба, але спроба, яка вдалася. Олександре Феофановичу, скажіть, будь ласка, прагнули до депутатства, хотілося бути депутатом? Ми щойно почули, що ви все-таки пройшли за партійним списком «Свободи», але бажання було прислужити громаді, так?
Бажання було, я скажу, <clears throat> бажання впливати на зміни на краще в суспільстві. Ну і навіть не дивлячись на сьогоднішній момент, що такі важка відповідальна робота, бажання працювати не зникло. І тому всі побажання і питання виборців будь-яких, то ми сприймаємо, по можливості намагаємося вирішити.
Для загального добробуту.
Добра. Скажіть, як тоді вам працюється з цими депутатами, які обрані цього разу? Там такий зібрався колектив, що і є і досвідчені люди, і люди, які вперше обиралися, але все-таки так, на мій погляд, молодий колектив депутатів, так?
Я вам скажу так, і це можливо добре, тому що ви ж знаєте, що молодь у нас більш активна, прагнення до досягнення якоїсь мети, особливо якщо це освічена молодь, високоінтелектуальна. Іноді, правда, роблять похибки, і ми навіть, не дивлячись на те, що ми маємо якийсь там все-таки досвід життя, робимо похибки. Тому звертаємось все-таки до колег і по міськраді, які все таки фахівцями інших в різних таких галузях і народного господарства, і управлінчих таких моментах. Спільно вирішуємо різноманітні питання.
І от за той рік, трошечки більше як рік минув, як ви працюєте, за той рік ви вважаєте такі важливі проблемні питання, які вдалося вирішити для громади міста. Ви до них які віднесли би, що вдалося, як кажуть?
Ну, особисто нам, як представникам профільної комісії по регламенту, то я з цього приводу міг би сказати, що першочергово ми розпочали роботу з розробки і прийняття цього важливого документу, оскільки саме за ним і повинна працювати міська рада. Тому наша комісія з перших початків працювала і винесла свій проект на засідання міської ради, який і був більшістю голосів прийнятий. Я скажу, що процес цей тривалий, до цього часу він непростий, оскільки і законотворчі процеси в країні продовжуються на сьогоднішній день, і не всі представники сприймають, допустимо, рішення нашої комісії однозначно. Відповідно, <clears throat> ми мусимо дослухатись і до зауважень представників інших комісій, фракцій. І, до речі, якщо це такі практичні зауваження, пропозиції, проекти, то вони сприймаються, опрацьовуються нашою комісією, вносяться на розгляд ради і, в принципі, реч затверджується. Так що сказати, що цей процес зупинився, є якимось сталим ідеальним, то ні. Регламент наш постійно змінюється. І основним досягненням в цьому плані я розумію момент того, що він Доповнений деякими статтями діюче законодавство, розширений, уточнений з метою розширення прав і повноважень депутатів як представників органів місцевого самоврядування, з метою покращення їх депутатської діяльності заради благоустрою та міста чи окремих громадян.
Ми заговорили про комісію, в якій ви працюєте. Ви зупинилися десь на регламенті, але комісія називається в цілому дотримання прав людини, законності, боротьби з злочинністю, депутатської діяльності, етики, ну і регламенту. Тут стільки нанизано питань, в які ви мусите вникати, і всі члени комісії над цим працювати. От, скажімо, дотримання прав людини чи законності.
Так, питання цікаве, і навіть мені, не дивлячись на те, що свого часу доводилось проходити курс права, але це було ще давнє радянське право. На сьогоднішній день воно змінене і постійно міняється. І тому консультації навіть з колегами там чи по комісії, чи з інших фракцій постійно проходять, постійно приходиться займатися юридичною літературою, підвищувати, скажімо так, свій рівень, тому що постійно звертаються до нас якби виборці з деякими такими суперечливими питаннями, які не завжди можна вирішити, скажімо, на побутовому рівні або навіть судовому. В мірі можливості ми даємо консультації цим людям, до кого конкретно звернутися, чи то представників виконкому, не обов'язково, допустимо, навіть самим участвувати в цьому процесі, або до представників, скажімо, правоохоронних органів. Бувають іноді такі суперечливі питання, коли навіть наші колеги по міськраді, входячи в запальні суперечки, іноді бувають навіть такі питання, що, ну, не секрет, що наші депутати в більшості своїй є якимись бізнесменами, мають якісь структури свої і, намагаючись лобіювати в деякій мірі свої інтереси, входять в конфлікт чи з іншими такими самими представниками міськради і бізнесу, або навіть з законом. І, відповідно, або вони самі звертаються в нашу комісію, або я скажу, або зупиняємо самі, а дуже часто нас поправляють працівники прокуратури, які постійно знаходяться у нас на засіданнях, з якими ми постійно співпрацюємо в даному питанні, тому що Я думаю, як deputat, представник органу місцевого самоврядування мусить бути найбільш на висоті і працювати саме в користь громади, а не якихось особистих інтересів.
Або ви їх зупиняєте, так?
І тому іноді виникають такі суперечливі питання, які навіть, можливо, ми не в змозі вирішити. Тому ми піднімаємо питання також перед тими самими органами правопорядку, нагляду за правом, щоб вирішили це питання в такому вже вищих інстанціях.
Олександре Феофановичу, а от питання, ви у вашому звіті, питання от земельні. Я прочитала таке, що окремої уваги заслуговує постійна позиція фракції вашої, яку поділяю і я, щодо виділення довгострокове або безстрокове користування земельних ділянок. І щодо цього питання ви вважаєте, що земля у місті для комерційних потреб повинна виділятися лише на комерційній основі, тобто оренда, тобто аукціони.
Ну, з землею в Луцьку, я вам скажу, напружена ситуація. Як мені говорять представники земельного відділу виконкому, вільної землі в Луцьку нема. Єдине, що знаходяться окремі ділянки, які непривабливі, скажімо, як для будівництва житлових будинків чи використання їх в інших цілях. І деякі бізнесові структури намагаються використати їх в своїх інтересах. Я скажу, що ми розглядаємо це питання в більшій мірі позитивно, але з величезною пересторогою, акцентуючи увагу при можливості. Першочергове питання оренди, а вже якщо ми бачимо, що ця ділянка використовується з цільовим призначенням, з належною оплатою і наповненням бюджету, якщо воно не суперечить діючому законодавству, то в дальнішому ця ділянка виключно через аукціон на конкурсній основі може передаватися якби і власність. Це виключно заради максимального використання цієї землі і наповнення бюджету, який, ви самі знаєте, в наш час досить таки скромний, м'яко кажучи. Іноді навіть доводиться звертатися, ви знаєте, в державні органи влади. Так от ми всякі звернення порушували перед Кабінетом міністрів, президентом про деякі дофінансування таких, скажімо, вже інших сфер нашого міста, як охорона здоров'я, освіта, дошкільних дитячих навчальних закладів. Відповідно до цього ми змушені все-таки займатися цими земельними питаннями, тому що багато є питань і приватних осіб, і, в принципі, кожен місяць мусить засідати сесія по земельних питаннях, але тут також є багато суперечливих питань, і тому як тільки виникають в нас на сесії, чи в комісії, чи особисто в когось Сумніви відносно законності прийнятого рішення чи проекту рішення, який виноситься на сесію, то ми краще це питання відкладемо на доопрацювання, тому що бувають досить казусні кричущі випадки, коли сесія, не вивчивши, допустимо, питання, було таке кричуще одне з перших питань, коли було виділення в центрі міста земельна ділянка для будівництва гаража вже померлі люди. Спадкоємці скористались тим, що було дано попередньо дозвіл на розробку цього проекту, і вже на померлу людину було виділено земельну ділянку. Наша комісія з одної фракції вивчили це питання, подали заяви, і прокуратура, врешті-решт, це рішення протестувала. Багато інших питань, скажімо, таке кричуще було питання, скажімо, виділення в оренду земельної ділянки так званого завокзального Варшавського ринку. Ми категорично було проти такого поспішного рішення, хоча воно в деякій мірі, можливо, носило характер наповнення міського бюджету, оскільки там була така умова, що облспоживспілка фінансувала добудову моста переходу через залізницю Луцького вокзалу. Але факт того, що договір оренди облспоживспілки не закінчувався ще, він діяв порядку ще 4 років. І в той же час в авральному порядку було продовжено цей договір оренди, не дивлячись на суперечки деяких підприємців, які зверталися до нас і в комісію, і безпосередньо на сесію, влаштовували там протести, пікети. Цей договір був, можливо, на догоду деяким комерційним структурам продовжений. На сьогоднішній день виплила така цікава ситуація. Виявляється, під територією того вокзального ринку знаходиться газопровід високого тиску. Він забудований різноманітними торговими точками. І на сьогоднішній день стоїть питання, а як бути в тій ситуації, коли виникне якраз аварія.
Небезпека якась, аварія, так.
Якраз аварія, вона просто буде нести небезпеку людям. І тим більше при ліквідації тої аварії змушені будуть ліквідовуватись ті самі забудови тих же самих підприємців.
Має
І думаю, що бажано було б, ну, в принципі, питання це ще не розглядалось, але я думаю, що воно на часі.
приймати сесія якесь рішення, так?
І тут потрібно узгодження різноманітних і технічних служб, тому що дуже часто трапляється знов-таки повинні узгодження інші аварійні ситуації. Візьміть недавня Аварія на 33-му, коли при проведенні будівельних робіт, неузгоджених, там десь неопланованих, було пошкоджено водопровідну трубу. Здавалось би, в благих намірах окультурнення там території, будівництва торгово-розважального центру, а тим не менше якесь неузгодження привело до того, що місто в деякий час знаходилось в аварійній ситуації. Тому будь-які земельні питання, чи є вони приватні, чи вони загальноміські, розглядаються досить прискіпливо і з величезними обумовленнями, тому що навіть з приватними ділянками, я скажу, виникають іноді цікаві ситуації. Ну, раз же ми торкнулися, то я хочу...
Угу. Десь воно вам теж близьке, так? Теж.
Так, ви знаєте, існує така проблема приміських територій, колишніх сільських, які на нинішній момент вже входять в територію міста, і от іноді люди, які вже декілька поколінь користуються тією землею, постають перед проблемою приватизації тієї землі, яка вже є практично в користуванні міста, і їм, відповідно, виділяють міську норму, якби це. Все інше в оренду. Казалось би, ну, бувають різні підходи до цієї ситуації. Радим людям звертатись в інші інстанції, тому що, як би там не було, сім'я користується тією землею, вона або бере в оренду, або якимось чином робить забудову на тій ділянці, і вже як інша сім'я, інший забудовник її приватизовують. Хоча теж обережно ми підходимо до цих питань, тому що на тих колишніх виділених ділянках існує багато вже, можливо, навіть в деякій мірі забутих мереж постачання, і тому повністю приватизувати цю землю не вдається, а саме в межах червоних ліній ми її віддаємо в оренду, щоб такі залишалось.
Мушу сказати, що ще от вичитала у вашому звіті, що допомогли працевлаштуватися трьом лучанам. Це що означає?
Ну, це
Я розумію, що це звернення людей, у нас питання дуже актуальне, працевлаштування.
люди звертаються дуже так.
А як вдалося?
Ну, в принципі, особисто до себе на фірму.
Угу. Ага, взяли просто до себе.
Особисто на себе. Та ні, ну як я домовився з керівництвом, люди були достойні того, і їм підходила цей вид діяльності, і вони були влаштовані. Дуже багато випадків, коли не вдавалось домовитись, там підшукати потрібну роботу, навіть більше, ніж якби хотілося, і тому були відмовлені проекти.
Це от ви змогли, а скажімо, ми знаємо, що депутати Луцької міської ради не мають свого депутатського фонду і звертаються до вас за матеріальною допомогою. Ви так само витягуєте з своєї кишені гроші і даєте, чи що ви тут робите? Тож до керівництва свого звертаєтеся?
Я вам скажу, що у нас ж Фракції також є на кількість представників бізнесових структур, різноманітних, торгових, там і підприємств. І вони ніколи не відмовляються, допустимо, допомогти потребуючим. Звертались неоднократно люди. У нас є фонди, допустимо, деяких наших фракційних колег, в декількох звертались з заявами там по питанню підтримки здоров'я там, чи інших, і вирішувалось. Хай не в повному обсязі, як би хотілося заявникам, і не в той термін, але вирішувалось, тому що для нас виборець – це, можливо, навіть головне.
Там неможливо, то, мабуть, напевно, виборець для вас, депутатів, найголовніше.
Ну, я скажу так, бувають іноді от такі от суперечливі ситуації там в різних, в тих же земельних питаннях, коли ми не в змозі вирішити земельне питання в повному обсязі саме в користь заявника, оскільки воно десь в деякій мірі суперечить інтересам Луцької міської громади. І тут же доводиться вибирати, що важливіше, чи інтереси громади, міста, чи окремо взятого громадянина.
Ну, взагалі-то, якщо так пороздумувати, то, напевно, громади.
Ну, так, так.
Тому від усієї громади Луцька дякую вам за таку розмову, за звіт. Дякую від нашої телерадіокомпанії, що ви прийшли, прозвітували, розказали людям, над чим працюєте. А нашим глядачам хочу сказати, що сьогодні у передачі циклу «Луцькі депутати» був депутат Луцької міської ради Олександр Феофанович Magerovskyi. Усього доброго, до побачення.
До зустрічі.